Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас стартує третій день турніру, стрімка атака на трьохзіркових героях. Всі кольори приймають участь. Так, ми топ-5, давайте дивимося оборона. Ну, оборона впевнено тримається А, це чудово. Так, вчора, на жаль, була одна поразка. Тому давайте подивимось, що нас чекає сьогодні. Так, поїхали. Ага, квасір, квасір. Два лікарі в центрі, судрі. Ну, таке собі, той судрі, в принципі, тут, ну і Акіла. Давайте візьмемо тоді трішки більше червоних. Давайте ось так, ось так. Мішку, напевно, залишимо. І хоча можемо, в принципі, замість Фельтона може взяти Зарел. Давайте так зробимо. Угу, Джолі залишаємо. Ну, поїхали, подивимось. Так, жовтий кріс. Сині йдуть. Так, трієчка червона в Акілу. Ну, давайте, поки Гревел нам загрози не становить, то будемо прокидати ось так. Єдине, що там судрі може пробити потужно. Давайте ось так прокинемо червоні. Будемо пробивати. Так, так. І спробуємо зарядити мішку до... Ага, ми не встигли, неправильно я сходив. Так, червоні потрібно забирати, бо судрі вдарить потужно. Це ще набафав атаку. Давайте ще тут червоні заберемо. Зараз підлікується. У нас, в принципі, овер є, тому можемо витримати. Так, пробиваємо, пробиваємо. Давайте сюди. О, добре, зелені нарешті зарядились. Угу. Там ухиляння. Але добре, все одно пробиваємо.
Ухиляння спрацювали. Так, спробуємо добити судрі, поки його не відлікували. Добре. Так, лікуються. Мішка поки працює. Давайте прокинемо ось так червоненьке. Так. Ага, у нас ми міньйонів не можемо ставити. Ну, напевно, потрібно лікаря добивати. Він ще й ухиляється. Так, лікуємось, прокидаємо, зелененькі поїхали, жовтенькі, добре. Буде ухиляння знову. Це не взяв діспелу, звісно, бій за цього затягується. Ще ці міньйони квасіра. Так, так. Дуже мало шкоди. І він знову лікує. Це затягує трішки нам бій. Так, так, нам потрібно пробити. Зараз ми буцом позрізаємо броню і вже потім будемо сильніше пробивати. Так, нам потрібно зарелку зарядити і вдарити. Хоча знов там ухиляння будуть. Так. Ось так, може, зеленим одним доб'єм. Червоні виїхали, чудово. Ну все, залишився один квасір. Він загрози нам не становить, але буде затягувати бій своїми міньйонами. Так, так. Червоні. Добре. Пробиваємо буцом. Все, закінчили. Чудово. Так, тут все вийшло дуже добре. Поїхали далі. І тут є Джолі. Джолі неприємний. Його буде важко пробити.
Тому, напевно, повернемо фіолів. Ось так, ось так. І візьмемо Тайрума ось такого, щоб діспелив. Чи потрібно нам? Да, мішка нехай буде, тому що там і сповільнення ця ідун кидає, нехай буде. <clears throat> Так, є жовтий кріс. Є жовтий кріс, але не зрозуміло, чи він потрібен. Хоча буде потім четвірка фіолів. Давайте так і зробимо. Угу. Четвірочка фіолетових. Так, нехай Нордрі проб'є в мішку. Тут зробимо ось так. Повинні нас зарядитись наші фіоли. Угу, тихенько. Робимо так. Знімемо контру. Тепер проб'ємо пеньочком. І сюди ж пробиваємо мейв. Ех, не добили трішки. 2, 3, 4, 5, 6. Нам не вистачить жовтих зарядитись. Ну, давайте хоча б Нордрі проб'ємо. Тепер ми зможемо зарядити Джолі. Нам зараз поріжуть ману, але ми зможемо повернути це все. А, і вона зрізає ману. Це вона в костюмі. Я не знав. Так, ну ті бафаються. Так. Ось так. Пройшла шкода. Угу. Давайте тепер ось так фіоли прокинемо. І нам, напевно, потрібно пробивати Джолі першого. Тут же куча міньйонів. Так. Фіол знизу. Ану, проб'є. Ах, трішки не вистачило йому. Ну, добре. Так, мішка поки працює. Скільки? У нас таунт буде.
Там вже спав. Так, тепер б'ємо ось так, ось так. Ну як ти там не попав? Жовтими ми не проб'ємо. 202. Знов потрібно. Ну, давайте ось так тоді. Хоча б йдун приберемо. Так, лікуємось. Тут зробимо ось так. Вмикаємо, шукаємо тут фіол. Так, фіол заїхав, тому ми можемо Джолі, скоріш за все, добити. Так, добре, ну все, тут вже буде зараз полегше. Хоча вони там і лікуються, і бафаються, але трішки нам буде легше. Зараз ми це все будемо знімати. Так, так, так. Спробуємо його добити. Жовтенькі під'їхали, добре, а ще фіоли. Ну, чудово. Так. Так, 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 так. Все, закінчили. Довго, але все вийшло добре. Так, ну пощастило, що Джолі в куточку стояв, так би було дуже важко. Так, тут ці і Свіфт, і пеньочок, тому нам потрібен в будь-якому випадку мішка потрібен. Давайте візьмемо Тайрума ось такого. І, можливо, краще взяти замість Мейв когось жовтого, того ж Фільтона. Хоча б пробивати посильніше. Давайте так спробуємо. Поїхали. Ну, така полянка не дуже. Трієчка фіолів. І все. Там з комбо влетить. Ну, давайте ось так. Нам тоді хоча б пеньочка піймати на нашу мішку. Давайте ось так. Можливо, там ще заїдеть. Угу, так.
Це вже забагато полетіло. І мішка у нас під сповільненням. Ну, давайте спробуємо ось так. Може, не зарядяться старсвіфти всякі. Так, тихо. Знімаємо з себе, пробиваємо. Єдине погано, що у нас жовті не зарядились. Старсвіфт може нам когось добити. Давайте обережно ось так. Одного камінчика повинно вистачити. Так, добре, цього хоч пробили. Мінус мішка. Нам встигнути. А, ця пробиває. Ну все. Тут тепер вже. Ну, у них лікарів немає, тому давайте спробуємо. У нас теж немає, звісно. Так, так. Зараз ця буде вмикатись. Будуть ці тички постійні. Так, вмикаємо мішку, тут прокидаємо. Тайром не зарядився. Давайте сюди, вона вже заряджена. Ну і все, тут мінус мішка. Ой, Тайрон, зарядись, будь ласка. Так, ну у нас є ухиляння, хоча вони від тичок у нас не. І там ухиляння є. Ну все, тут навряд чи вже у нас залишилось дуже мало ХП. Да, така оборона не дуже сильна, але не змогли ми тут переграти. Так, поїхали далі. Ой, це дуже важко. Довгун. Ну, давайте так і поїдемо. Поїхали. Ну, не встигли жовтих зарядити, і все у нас вийшло дуже-дуже невдало. Так, що ми тут маємо? Ми маємо трічку жовтих, уїде фіол. Тому давайте ось так спочатку. Ось, це вже чудове комбо. Так, мішка витримала, пробиваємо.
Поки Тайрума притримаємо. Так, тут добили, добре. Давайте тоді ось так. Зарядимо жовтих. Будемо бити в мішку цього пенька. Так. Тихо. Так, розподілення на нас повинно перейти. Чудово. Вмикаємо тоді ось так. Тут прокидаємо. Дон. Це неприємно. Спробуємо збити. Угу. Так, і що далі? Що далі? Нам потрібні фіоли. Давайте тут пошукаємо. Може, ще. Отак, фіол приїхав, чудово. Угу, стійкість. Так, скільки ходив таунт? Один хід. Так, давайте підріжемо атаку. Ну і спробуємо добити тоді пеньочка. Добре. Так, б'ємо сюди. Тут жовті. Цей багато не вдарить, у нас багато ХП. Тому ось так. Тут ще шукаємо фіоли. Ось так. Жовтенькі заїхали теж непогано. Прокинемо навіть в неї, можливо, зіб'ємо цю сову. Так, чудово. Ну, це забагато полетіло, ну добре. Так, доб'ємо гріла. І вже однодон в краєчку нам не загрожує. Так. Угу. Давайте так. І спробуємо через комбо пробити. Ох, не вистачило. Ну, добре. Так. Все, тут закінчили. Чудово. Тут вийшло все гарно. Поїхали далі. Наступний бій. Пеньок, Фаєз. Фаєз неприємний. Можливо, взяти синіх.
Ну, медведиця в будь-якому випадку нам знадобиться. Давайте замість Фільтона, може, візьмемо Йокоха. Ну, тоді буде в нас дуже мало урону. Нехай Фільтон буде і Йокохайнена будемо блокувати Фаєза. Поїхали. Гарне комбо червоні з синіми. Ну, прийдеться зробити такий один хід. Ага, ось фіоли під'їхали. Ось так. Є жовтенький, добре. Так, цей накинув. Давайте будемо все ж таки намагатися пеньочка пробити першого. Зробимо ось так. Не встигли до Фаєза активувати нашого Фільтона. Ну, добре. Так, пробиваємо в будь-якому випадку. Прокинемо сині, червоні, там трішки зелених уїде. А Джарів може і... Так, тихо, мішка, тримайся. Так, робимо ось так. Робимо ось так. Добре. Сідогрів може і медведицю нам добити. Нам потрібні жовті. Ну, давайте пошукаємо знизу жовтенький, добре. Тихо, вмикаємось. Так. Угу. Трішки нам не вистачило. Але ось тут так підтягнемо і будуть у нас жовті. Прокидаємо. Зайве в сідогріва полетіло. Доб'є. Ні, не добив. Добре. Так. Ну, тепер головне Фаєза пробити. Його і будемо бити. Так.
Не помітив я, що мішка з нас спала. А може, то й на краще, бо Джаріф міг би її добити, скоріш за все. Тому так, поки у нас якісь є щиточки. Добре. Так, блокуємо. Тоді вмикаємо ось так. Прийдеться чистити поле. Фаєзіка трішки не вистачило добити. Ну, добре. Лікує багато. Пробиває той, той. Так, ми лікуємось. З себе все це знімаємо. Фільтон. Знов жовтих перезарядимо. Ага, ще є Коханин перезарядився дуже чудово. Ну, тут же ми витримуємо. Так, так. Так. Так, все. Фаєза головне добили. Ну, тепер залишилось вже трішечки їх добити. Угу, той своїми. Давайте в нього і вдаримо. Так, так. Жовті. Тут вже можна і комбо запускати. Це взагалі Валерморг, ну, просто такий герой незрозумілий. Ну, взагалі нічого не робить. Ну, давайте його вже доб'ємо. Полетіло комбо. Сідогрів. Скільки він вдарить? 62. Ну, таке собі. Так, давайте, напевно, Джаріфа будемо пробивати. Він може сильніше вдарити, ніж Сідогрів. Давайте ось так, ось так. І тут запустимо ось таке комбо. Угу. Може сповільнення кинути. Ну, звісно, ми його заберемо. Прокидаємо фіоли. Ну, все, вже сідогрівчик нам нічого не зробить. Тут же буде перемога в будь-якому випадку.
Так, тут все вийшло добре. Довго, але все добре. Так, ну що ж, топ-1 ми зайшли. На жаль, одна поразка все ж таки є. Дивимось, так, оборона тримається чудово. Рейтинг 405 місце. В принципі, гарний результат. Ось такий був третій день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.